Що спільного між Rolls-Royce Spectre за півмільйона євро в Монако, початком рекламної кампанії в телеграм-пабліках щодо нібито відновлення будівництва в Ж К Crystal Residence у Києві, виділення майже пів гектара землі в самому центрі Харкова для комплексу ноунейм компанії К П М «Харківбуд» і кинутими тисячами інвесторів в недобудовах Стройсіті? Відповідь: шахрай Масленников, бізнес-партнер Венедіктової, що повертається в Україну з Дубаї, щоб далі дурити людей. До війни його оголосили в розшук за шахрайство в будівництві і відмивання коштів на мільйони доларів. Однак все порішали. Війна – це час можливостей. Його компанія під назвою «Стройсіті» є лише фікцією. Під кожен об'єкт створюється окрема юрособа або навіть ФОП. Ніякої відповідальності. Все за схемами. Землю без аукціону за допомогою заступника мера Харкова Кузьміна, смотрящого від О П З Ж земельних і будівельних питань, або недобудову Укрбуда Микитася через Кличка у Києві. При цьому ніхто нічого будувати не планує, лише зібрати кошти з лохів і далі розкішно жити у Дубаї та Монако. Стройсіті ще нічого не добудувала, окрім Ж К Мануфактури в Харкові, яку суд зобов'язав снести. Як думаєте, хто покриває таких шахраїв? Звертайтесь в наш телеграм-канал.